Оп! З'явилася перша молода квасоля. Мию її дуже ретельно, аж роблю їй масаж. Оцей кінчик залишаю, а цей відрізаю кулінарними ножицями, бо так дуже швидко і просто. Збираю в купку і розрізаю навпіл. У великій каструлі нагріваю воду, підсолюю і закидаю туди квасолю. Варю від 10 до 15 хвилин до м'якості, але щоб залишився легенький зубчик альденте. Тим часом приготую сметанну заправку. Для цього змішую 75 мл води та 175 грамів сметани. В ідеалі, звісно, мати домашню збирану сметану. В каструлю кидаю шматочок масла, розтоплюю, додаю 2 столові ложки борошна, розмішую, даю пробулькати 2 хвилини. Додаю сметану спершу трошки, потім всю і дуже ретельно розмішую, щоб не було грудочок. Саме відварилася квасоля, закидаю її до сметани та розмішую. Вже є й молоденький чесничок. Розчавлюю один зубчик до квасолі. Перемішую і додаю трошки води, в якій варилася квасоля, щоб трошки розрідити соус. Накладаю до тарілки. Ой, аромат такий класний! Ну весна, що зустрілася з літом, в саме серце. Куштую і млію, як же це смачно. Така проста страва, такі прості складники, а такий багатий і насичений смак. Бажаю всім смачного!